Діти, добрий день! Сьогодні в нас буде малювання. А кого ми будемо малювати, ви здогадаєтесь, прослухавши оповідання Платона Воронька. Якось вийшов їжачок в ліс і засмутився. У нього така колюча шубка, в інших звіряток м'якеньке хутро, і у ведмедика, і у зайчика, і у лисички, і у білочки. А до нього ніхто не може навіть доторкнутися, щоб не поранитися. Аж тут із лісу вискочив вовк і накинувся на їжака. Але їжачок не розгубився, згорнувся клубочком, вовк тільки носа свого поколов і знов мерщій до лісу. А їжачок зрадів, що в нього колючки замість шубки. Зрозуміли, діти, навіщо їжачку колючки? Звичайно, для того, щоб захищатися від хижих звірів, які можуть на нього напасти і захочуть його з'їсти. Сьогодні такого їжачка ми з вами намалюємо. Але перед малюванням треба розім'яти наші пальчики. Давайте зробимо з вами гімнастику для них. Про їжачка буде гімнастика. Їжачок-хитрунок, голочки гостренькі. Ось гриби під дубком він збира маленький, в кошик все складає, а вдома висипає. Ось таку пальчикову гімнастику ми зробили. А тепер будемо малювати. Для цього нам потрібен аркуш паперу, акварельні фарби, пензлик і, звичайно, скляночка з водичкою. Але дещо нам буде потрібно іще потім, я потім розкажу, це секрет. Спочатку, діти, ви пам'ятаєте, що акварельна фарба полюбляє воду, тому пензлик ми вмочуємо в водичку, розтираємо фарбу і починаємо малювати. Давайте ми почнемо малювати коричневим кольором. Ми намалюємо з вами лінію горизонту. Ви пам'ятаєте, що це лінія, яка відділяє землю від повітря. Тобто по землі, звичайно, ходять люди, тварини, на, на землі ростуть дерева, квіти. Все це ж не літає в повітрі, як пташки, а все це знаходиться на землі. Землю ми намалюємо коричневого кольору. Можна ще розфарбувати її не тільки коричневою, а і оранжевим кольором зробити. Подивіться, як можна зробити осінні, осінню землю, осінній ліс ми малюємо. Ось так, трошечки оранжевого кольору.
Трошечки зеленого кольору ми розтираємо. Діти, тільки треба дуже гарно, ретельно вимивати, виполощувати пензлика перед наступною фарбою, щоб вона не змішувалась. Трошечки коричневої фарби, бо земля і листя бувають і коричневого кольору, коли висихає. Можна ще додати і жовтого кольору. Ось погляньте, у нас уже вийшла осіння земля, осінній ліс. Ось, листячко скільки нападало. Тепер починаємо малювати їжачка. Беремо коричневу фарбу, розводимо так і малюємо. Подивіться, ми його малюємо над землею. Кілька е, місць ми відступаємо над землею. Подивіться, ось так малюємо отаку пряму лінію. Потім загинаємо цю лінію, це буде у нас носик їжачка. Ось тут ми продовжуємо лінію і трошечки теж загинаємо і малюємо колючки. А ось тут ми вигинаємо і робимо сам носик. Тобто їжачка можна зробити однією лінією. Почати її ось так вести, загнути її, а потім з цього боку продовжити. Якщо замало фарби, можна її додати. Ось тут намалювати я зробила більш заокруглені кінчики, а ви можете зробити ось такі гостренькі, щоб наш їжачок зміг вберегтися від хижаків, які на нього полюють, щоб він був з гостренькими голками. Тепер, що нам треба зробити? Спинка їжачка у нас буде коричневою, а животик ось тут внизу ми зробимо жовтеньким. Ось так. Ось ми проводимо. Намагайтеся не змішувати фарбу, проводити поряд з коричневою лінією, і тоді фарба не змішається. Додаємо ще жовтого кольору і вимальовуємо ось так нашого їжачка. Ось він. Ось це в нього спинка і голова вийшла вже. Так, у нього голова і спина, тулуб, вони поряд, шиї в нього немає, вони поряд знаходяться. Так, тепер хай жовта фарба підсихає, а ми коричневим розфарбуємо і голочки в нього.
Розфарбовуємо охайно, не виходячи за контур, який ви ж саме намалювали оцей контур, виходьте, не виходьте за контур, пильнуйте, щоб це було охайно все. Погляньте, ось у нас іголочки вже готові. Домальовуємо спинку йому, теж коричневого кольору. Остання у нас голочка залишилась. Діти, що ще треба намалювати? Ну-ка, хто здогадався, що у нас, чого не вистачає їжачку? Ну, звичайно, ніжок йому не вистачає, тому що йому ж треба бігти по лісу. Ось тут ми малюємо йому ніжки. І чого ще не вистачає? Ну, звичайно, не вистачає ока. Можна теж коричневою фарбою намалювати, можна чорною, чорним кольором. І носика. Ось так. Я намалювала коричневим, ви можете і чорним намалювати. І ротика. Ось він у нас уже посміхається. Гляньте, який гарний їжачок у нас вийшов. А тепер той секрет, що я вам обіцяла. Нам треба ще клей, і ще один пензлик для клея. І погляньте, ми колись з вами збирали дари, дарунки осені, листячко. Я засушила, ви, напевне, теж засушили. Якщо немає, можете ще зібрати, ще золота осінь у нас і багато листячка. І ми, коли вже в їжачка висохне в нього спинка, намащуємо листочок клеєм, ось так, і приклеюємо йому на колючки. Це той, той листочок, що він несе до себе у нірку, у нору свою, щоб вимостити собі м'якеньке кубельце і спати в ньому всю зиму до самої весни. Допоможемо їжачку. Зробимо його з листочком на спинці. Бачите, який гарний їжачок у нас вийшов? Може, ви намалюєте іще якогось такого цікавого їжачка, може, з ягідками якимось, може, ще з іншим листячком, може, ваш їжачок буде нести грибочок до себе, може, листячко дуба, наприклад, у мене листячко в'яза. Намалюйте і сфотографуйте мені. Я буду чекати. Пока-пока, діти!